Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Поки чекаю, там, поки обідають майстри, яким довірю відновлення, так, компресорної установки, на якій злетіла крильчатка, запилюю відосичок, присвячений пану комбату. Пану комбату, ремонтно-відновлювальному батальйону, коротше, рембата, так, попередньої бригади, в якій я мав честь захищати Україну з дня повномасштабного вторгнення росіян в неї. Так. А зараз він, зараз він мочить, зараз добре йому дасть. Ну, добре, дай, ну, покажи. Ні, ніякого трешу не буде, буде нормальний, адекватний відосичок. Пан комбат, колишній комбат, коли мене відправляв з Богом захищати Україну в теперішній бригаді, в п'ятдесят четвертій, так, конкретно в батальйоні К два, він мені сказав, власне, те, що є головною зброєю, головною зброєю таких людей, як пан комбат, таких людей, як ви, пане комбат, ви, ви все одно дивитеся це відео, ми ж всі чудово знаємо, що ви його подивитесь. Головною зброєю вас і таких, як ви, проти мене і таких, як я. Це, ви мені сказали, що їдь, іди, і ти там зрозумієш, що там все те саме, що й тут. Ти тут боровся, кусався, вірив в найкраще, ти думаєш, там будуть тобі подібні, і ви будете там працювати так, як ти собі розумієш захист України. Їдь, розчаруйся, і ти за три місяці мені зателефонуй, зателефонуй мені за три місяці і скажи просто, ну, по-чесному, як тебе зустріли, як тобі там працюється. Зараз початок травня, це було десь в районі тринадцятого грудня двадцять третього року, січень, лютий, березень, квітень, п'ятий місяць. П'ятий місяць я в К два. Я вам не телефоную, пане комбате. Не телефоную, тому що краще записати відео, яке ви зможете передивитися неодноразово, переслухати, насолодитися довгими зимовими вечорами. Так, запускати, слухати і кайфувати. Від чого? Від того, що не працює ця ваша зброя. Вона не працювала, коли я був в підрозділі, вона не працює зараз. І я щасливий перебувати в середовищі людей, які в конструктиві працюють самі і дають працювати мені, дають крутитися як білка в колесі і двадцять чотири на сім боронити Україну, тобто бути в єдино можливому варіанті воїна в контексті сьогодення українського, так, в контексті захисту держави.
І оце ваша головна зброя, спроба демотивувати, розчарувати і переконати, що усюди, в усіх Зе Ес У, в усіх бригадах таке саме, що і там у вас, що мене не влаштовувало, я вам від А до Я це казав, я діяв, я з цим боровся. І, зокрема, <laughs> тому наші з вами інтереси співпали в тому, щоб я був якомога скоріше переведений в іншу бригаду. І окремо вам земний уклін за те, що сприяли мені в переведенні. Сприяли мені, сприяли собі, сприяли всьому вашому підрозділу і сприяли всьому цьому підрозділу. От так чудово працює цей всесвіт. Пазл склався. І що? Кайфуємо, працюємо, захищаємо Україну із усвідомленням, вірою і доведеним доконаним фактом, що ні, не всюди так, як у вас. Тут, на моє величезне щастя, не так. І я щасливий тулити на нормальних вітрилах в нормальній команді до перемоги. Дякую за увагу. І ще раз повторюся, мій уклін, я коли їхав, я вам вклонився. Ну, як вам, я так і сказав, всьому найкращому, всьому доброму, що я від вас бачив, отримав і вклоняюся ще раз. Цей уклін також адресується панам, які пліч зопліч з вами, так чи інакше, в різні способи сприяли мені спочатку в моєму, скажімо так, там, розвитку саме як спеціаліста з технічного обслуговування та ремонту бронетехніки, а потім так чи інакше сприяли моєму переведенню. Вам втретє уклін. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.